Орнітофауна України поповнилась новим видом. Але все по порядку. Недільного ранку третього грудня дві тисячі двадцять третього року у Черкасах на березі Кременчуцького водосховища зустрілись два фотографи-анімалісти Олександр Різник та Анна Алабіна. Аж раптом прямо до них прилетів якийсь куличок і почав щось визбирувати на мілководді своїм видовженим дзьобом. Фотографи прийнялись за роботу. Невдовзі до них приєдналась бьодвочер Дарина Бузовська. Та справжній сюрприз чекав спостережників тоді, коли вони виклали фото кулика в мережу. Виявилось, що це новий для України вид птахів – коловодник жовтоногий Tringa flavipes. Гніздиться він на берегах водойм у тайговій зоні Північної Америки, від Аляски до Квебеку. На зиму жовтоногі коловодники мігрують до Південної Америки. Але звідки він узявся в Україні? Справа в тому, що птахи нерідко відхиляються сві-, від свого звичного маршруту міграції та залітають до Європи. Тут найчастіше вони трапляються на морському узбережжі Західної Європи. Наприклад, у Великій Британії щороку спостерігають до п'яти особин цього виду. У глиб континенту залітають рідше. Найближчими місцями, де бачили жовтоногих коловодників, є Польща. Тож зустріч у Черкасах на сьогодні є найбільш західною точкою спостереження виду в межах Європи, тому є особливою. Мені також пощастило спостерігати цього тендітного птаха. Судячи з поведінки, почувався він доволі добре, активно визбируючи на мілководі дрібних ракоподібних. Так коловодник активно накопичує жирові запаси для подальшої міграції. У наступні дні Черкаси стали справжньою меккою для бьодвочерів. Подивитись на північноамериканського гостя приїхало чимало спостережників із різних регіонів України. Кулик був зовсім не проти, підпускав до себе зовсім близько, дозволяючи споглядати за ним та фотографувати. Коловодник жовтоногий став чотириста сорок шостим видом в орнітофауні України.